Про переваги, да, страхові резерви. Це теж до гарантій накопичувальне страхування життя, про те, що страхова компанія має зобов'язання повернути всі кошти, які люди накопичують в цих на рахунках. Да? Тобто сама страхова компанія зобов'язана мати резерви мінімум 105% від зобов'язань. Тобто, якщо я комусь винна 100 тисяч, то в мене в резерві, не в активах, які я інвестую для того, щоб придбати, а в резерві, так, як ми говорили про фінансову подушку безпеки, в резервах в мене має бути 105 тисяч, щоб в разі, що мої інвестиції, десь щось там прогоріло, я не так проінвестувала, щось трапилось, я з цих резервів могла розрахуватись своїми перед людьми, да, зобов'язання свої виконати. Це про гарантії того, що гроші будуть повернуті. Це одна з умов, вона прописана теж в законі про страхування, що